Валерію, а ви вже бачите, що буде в кінці в своїй уяві?
Да, я вже його... Оце от йдуть ті будівлі, через які не один раз мені приходилося переходити, вверх йти, коли до Лук'янівської вулиці зверху.
А буває у вашій практиці таке, що ви пишете, не знаючи, що це буде в кінці?
І то для чого починати, як ти не знаєш, що ти хочеш? Визріває якась ідея в голові, в серці, і я бачу його, яке воно має бути, який колір має бути. Тому тут вже працює якби на підсвідомості.
А які особливості роботи у техніці пастелі?
Дуже дає, швидко дається передати на полотні якби враження, перше враження. Якщо працюєш на вулиці з натури, дивишся на якийсь об'єкт, на якісь будівлі, то це дає дуже можливість передати. Тому що тут накладаєш великими лініями,
Угу.
пастелью можна дуже гарно передати.
Що це за цікава поверхня у нас?
А це наждачний папір.
Угу.
Простий наждачний папір, який продається у всяких господарчих цих
Крамниця.
крамницях, і який я використовую просто як під основу, якби ґрунтовочний такий матеріал.
Це початок вулиці Лук'янівської чи це кінець?
Це туди, якщо вверх йти до цвинтара не доходячи.
А вся поверхня має бути...
Ні, це, що рисунок, то це і залишиться, тому що в нас немає чорної пастелі.
Угу.
Я міг би потім дати деякі нюанси, але так виходить, що буде в нас рисуючий, йде оцей основний, який буде сіренький, такий один, оцей от зелененький, цікавий.
А ви дозволите мені спробувати хоч щось дорисувати?
Да, беріть мені, помагайте, беріть, давайте мені помагайте.
А що? Я навіть не знаю, що я можу.
А що, отут віконечко зробіть, отак от одне віконечко, отут от друге віконечко зробіть. Воно зразу буде дивитися, що там.
Тобто я можу блакитним так само.
Да, да. Ну тільки не все закривати, а так віконечко зробити гарненько. Ну так, як я робив, ви ж бачили, отак поклав, да.
Отак? Отут, так? Отак, правильно?
Да, отак.
О, бачите, зразу появляється, що там щось таке світліше.
О, як мені подобається.
А як воно світліше, то значить той будинок там не темний, він має своє відображення.
Ну, чудово.
А оце оцей будинок.
І моя рука теж <laughs> щось зробила для цієї роботи.
Да, ви будете співавтор.
Супер.
Співавтор будете цієї роботи.
Напросилася.
Ні, нічого. То ж творчий процес, він дає можливість людині пройти ці всі щаблі. Де червона, де червона. Так, хочеться такою червоною, щоб тут загорілося все.
Угу.
А хочеться похуліганити. Це будинок на перший план, а це дорога, яка йде отут за будинок, а це будинок, який на углу стоїть.
Угу.
Отут от сніжок. Ця біла світла так у нас так. Ще треба для дерева залишити.
Угу.
Отак. Оце можете гілочку зробити, отак візьміть. Світленьким, бачите, отак воно виходить, коли морозець.
Угу.
От, то він так проглядає через ці, нате, от, беріть, от, зробіть отут от всякі такі черв'ячки, вони потім <laughs> получаться як.
Угу. А коли відійти, то вже
А зараз відійдемо, і ви побачите, який получився.
так?
Да, о, цікавий такий получився. <laughs> Дерево, воно починає шевелитися трошки, так от, набирає такого кольору. І от тут ще нам треба зробити такий вхід туди. От так. От. От, от, от. Чому мені подобається це наждачний папір? Тому що я на ньому можу нажимати так, як потрібно, щоб вона трималася.
Я зрозуміла.
Вона вже зафіксувалася, от, і дає отакий цікавий якби, ефект.
Угу.